За одинадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року в Нікополі та Нікопольському районі зареєстровано двісті п'ятнадцять пожеж. Для порівняння, в минулому році було сто п'ятдесят дев'ять. Внаслідок пожеж загинули вісім осіб, з них двоє дітей. Основна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем, в тому числі в нетверезому стані, та погана електропроводка. Новорічні та різдвяні свята, що наближаються, ще один додатковий привід для хвилювання для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Салюти та феєрверки, гірлянди та петарди – все це може стати причиною трагедії. Основні правила попередження пожеж на новорічні свята такі. Ялинку слід встановлювати на стійкій опорі та в таких місцях, щоб вона в разі чого не заважала евакуації. Гірлянди слід використовувати тільки справні й заводського виробництва. А от від феєрверків чи салютів взагалі слід відмовитись. Тим паче така яскрава розвага на Дніпропетровщині поза законом з першого вересня. За використання піротехнічних виробів навіть передбачений штраф від п'ятсот дев'яноста п'яти до тисячі двадцяти гривень.